Що відбувається на ринку нерухомості Одеси? Про це поговоримо в сьогоднішньому відео. В цілому проаналізуємо ринок нерухомості Одеси, що на ньому помінялось за останніх півроку. Зупинимось окремо обов'язково на новобудовах. Поговоримо про забудовників, хто будує, хто не будує, хто став будувати повільніше, які об'єкти були здані в цьому році, а також поговоримо про ціни на новобудови, як вони змінювалися, чи вони зростають, чи вони падають, чи не міняються. Окремо обов'язково поговоримо про вторинний ринок, тому що цей ринок зараз збирає найбільшу частину попиту. Також зупинимось на цінах там, як вони мінялися, чи вони зростали, чи вони падали. І взагалі, як зараз купувати або продавати нерухомість на вторинному ринку. І окремо обов'язково поговоримо з вами про інвестиції в нерухомість. Взагалі, чи варто зараз інвестувати в нерухомість в Одесі, чи є бажаючі це робити, з якими цілями взагалі інвестори зараз вкладають гроші в нерухомість в Одесі, і найголовніше, які ризики є у інвесторів, які зараз розглядають нерухомість для інвестицій. Про це все поговоримо сьогодні у відео. Я не дарма написав в заголовці до самого етеру і в Телеграмі про те, що відбувається або не відбувається на ринку нерухомості Одеси. Тому що насправді зараз про ринок нерухомості дуже важко щось розповідати, щось говорити, тому що він стабільно пасивний. Давайте так, стабільно пасивний. І якихось відчутних змін за останній час або якихось новин на ньому не помічається. Те, що помічається, в принципі, сильно на ринок не впливає, тому і змін якихось суттєвих ми не помічаємо. Але, тим не менш, давайте ми поговоримо про те, в якому стані він зараз знаходиться. Отже, давайте почнемо з новобудов і поговоримо про те, хто безпосередньо будує зараз в Одесі. Картина сильно не змінилася за останні півроку і навіть за останній рік. Тобто ті забудовники, які будували і раніше, вони і продовжують будувати. Серед таких основних, скажімо так, великих забудовників, які продовжують будувати свої об'єкти нерухомості, залишились Гефест, який, в принципі, продовжує досить активно будувати свої об'єкти. Залишається Кадор, який добудовує свої об'єкти на Краснова, і, в принципі, інших об'єктів в нього зараз в роботі немає. Це Данлін, який будує одеські традиції на Глушко і який будує атмосферу. Це Стікон, який потроху, але продовжує будувати свої об'єкти. І це Акварель, яка продовжує будувати свої об'єкти, хоча хочу сказати, що трошечки мені так здається, що трошечки темпи у Акварелі просіли. І ще простір, який будує далеко не всі свої об'єкти, але деякі об'єкти будує, навіть добудовує, вводить в експлуатацію. Серед тих забудовників, які не будувалися Вони продовжують не будуватися. Тобто якихось забудовників, які раніше не будувалися і тут раптом почали відновлювати будівництво своїх об'єктів, на жаль, за останній час не прибавилось. В цілому ситуація приблизно така. На дрібних забудовниках ми зараз зупинятися окремо не будемо, тому що в цьому, в принципі, я не бачу сенсу. Якщо у вас виникають якісь питання, ви можете написати ці питання в коментарях, і ми обов'язково вам потім особисто відповімо на них. Отже, якщо ми будемо говорити про акварель, то в принципі вони щось та добудували. Наприклад, акварель третя, вони добудували першу та другу секцію, але не ввели їх в експлуатацію. І поки що, наскільки я знаю, проживати в цих будинках неможливо. Тобто, в принципі, сам будинок добудований, але не введений в експлуатацію. Далі, по акварель сьомій вони добудували першу чергу будівництва, всі три секції. Там теж вже видали ключі і вже навіть дозволили робити ремонти в квартирах, але будинок не введено ще в експлуатацію. Чекаємо, коли забудовник отримає сертифікат і введе будинок в експлуатацію, щоб люди вже могли оформлювати право власності на свої квартири. Краснова, Кадор добудували 60-ту, 61-шу та 63-ю перлину. А поки що там теж не можна робити ремонти, тому що будинки добудовані, в експлуатацію не введені. Чекаємо, коли Кадор отримує сертифікати на ці будинки, і тоді вже він буде видавати ключі, запускати людей, і з'явиться можливість робити ремонти в цих будинках. Гефест здав в Еладі перший будинок, тобто секцію А, вона здана, введена в експлуатацію повністю. Також Гефест видав ключі і добудував секцію А в житловому комплексі Посейдон. Але вона ще не введена в експлуатацію, тому що сертифікат вони ще не отримали проведення в експлуатацію. Чекаємо новин від забудовника. У мене є інформація, в принципі, про те, які терміни по введенню будинків в експлуатацію називають самі забудовники. Але, чесно кажучи, говорити про терміни, які нам обіцяють забудовники, принаймні зараз я не бачу великого сенсу, тому що все одно ніхто не витримує свої терміни. Ще, до речі, будівельна компанія «Пространство» здала та ввела в експлуатацію об'єкт на Дачній і частину Айтауну. Тобто, в принципі, є на що подивитись, є об'єкти, які здаються, є об'єкти, які добудовуються. Це дуже добре, це прекрасно. Хотілося б тільки, щоб обсяг зданих об'єктів ставав тільки більше. Це про те, що встигли добудувати і збудувати в цьому році. Ті, хто вперше на нашому прямому етері, давайте я представлюсь. Мене звати Сергій Пятницький, я засновник агенції нерухомості REDWALL. Ми працюємо на ринку нерухомості вже більше 6 років. Займалися переважно новобудовами, зараз займаємось і новобудовами, і вторинною нерухомістю. І окремо зараз ще відкрили напрямок інвестування в нерухомість, а саме в новобудови в Болгарії, в місті Варна. Тому, в принципі, ось цим ми можемо бути вам корисні. Якщо хочете, звертайтеся, залишайте заявку, ми залюбки вам допоможемо вирішити ваші питання з нерухомістю в Одесі або в Болгарії в місті Варна. Чи будуть запускатися взагалі нові проекти в Одесі, чи будуть будуватися нові об'єкти? На мою особисту думку, найближчим часом нових об'єктів в Одесі очікувати не варто. Так, я знаю, що нещодавно Зезман і Артвіль, да, Зезман, забудовник Зезман, вони анонсували свій новий об'єкт в районі Авангарду. Але, скажімо так, там трошечки інша концепція, інша бізнес-модель. Житлових комплексів, давай так, житлових комплексів нових в Одесі в найближчій перспективі я не бачу. Поясню чому. Поясню вам свою думку. Як раніше забудовники взагалі будували об'єкти, так? Треба розуміти, що забудовнику було зручно будуватися в Одесі, та й взагалі по всій Україні, в форматі, коли є підвищений попит на нерухомість. Чому? Тому що їм не треба було збирати повністю всю суму грошей для того, щоб запустити будівництво, і вони просто там умовно купували землю, розробляли проект, робили візуалізації, мали ще якийсь там запас грошей, так, подушку якусь відносно комфортну, і запускали продажі, запускали будівництво, і там до якоїсь частини вони фінансували це все зі своєї кишені, так, з власних коштів, а потім починали будувати наступні, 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 наступні поверхи, секції квартири вже з тих грошей, які їм принесли покупці, так? Тобто з тих продажів, які вони отримали. Давайте так, не всі так робили. Я впевнений, що якась частина, в принципі, забудовників фінансувала проект за власні кошти від початку до кінця. Але таких було дуже мало, це дуже маленька частина об'єктів. Я до чого? Я до того, що зараз по такій схемі ні один забудовник нічого не може будувати. Чому? Тому що зараз немає такого високого підвищеного попиту на об'єкти нерухомості, особливо взагалі в новобудовах, а особливо на початкових етапах будівництва, щоб там прям була черга, яку треба було зайняти за добу для того, щоб встигнути придбати квартиру по стартовій ціні. Такого зараз не спостерігається, а це означає, що в принципі ця модель не може бути втілена в життя. Великі проблеми насправді з будівельниками в Одесі. А чому така проблема виникла? Причин багато. По-перше, частина будівельників зараз служать в армії, так? Тобто їх призвали. По-друге, частина будівельників виїхала за кордон або просто поїхала з Одеси до себе додому або в інші регіони повернулися. Тому що в Одесі дуже багато будівельників, вони насправді були не з Одеси, не одесити. Це, в принципі, зрозуміло. А багато будівельників взагалі приїжджали до нас з найближчої країни, так, я маю на увазі з Молдови, для того, щоб працювати будівельниками. І зараз вони вже ж поїхали. По-друге, це зарплатні. Справа в тому, що зараз будівельник може заробляти більше, якщо він буде будувати і працювати десь в західній частині України. Десь у Івано-Франківській, Львівській, Закарпатській областях. Чому? Тому що там просто вартість метра квадратного зараз значно вища, ніж вона була до початку війни. І, а вже ж, місцеві будівельні компанії і обсяги будівництва там теж більше зараз, ніж були раніше, навіть до війни, до повномасштабного вторгнення. І це означає, що ці будівельники зараз можуть спокійно поїхати туди, влаштуватися там на будівельний майданчик, не залишитися без роботи, робота стабільна, без перерв, вони завантажені і заробляють більше. Тому зараз в Одесі у будівельних компаній реально є велика проблема з тим, що не вистачає будівельників. Тобто в нас фактично дві великі проблеми. Перша проблема – це відсутність попиту зараз на новобудови, особливо на нові проекти. Ну, цього попиту просто немає. Тобто забудовнику для того, щоб починати будувати свій проект, треба десь шукати фінансування не за рахунок продажів, які він буде здійснювати кінцевому покупцю або інвестору, який займається перепродажем, фліпінгом. Так? А друга проблема, що просто, в принципі, і будувати немає кому. Тому, на мою особисту думку, найближчим часом нових будівельних проєктів в Одесі не буде. Сподіваюся, що просто забудовники будуть принаймні завершувати ті проекти, які вони будують зараз. Так? Тобто добудовувати те, що будується. Про ціни. Ціни теж, в принципі, Давайте так, я зараз не проводив прям глибокий аналіз всіх цін по всім забудовникам. Я поверхнево подивився, чи були якісь суттєві зміни з цінами за останні півроку в новобудовах. І можу сказати, що в принципі ні. В принципі ні, тобто ціни вони як і були, так і залишились. Діапазон в Одесі цін за квадратний метр в новобудовах – це приблизно від 700 до 1200 доларів за квадратний метр. І вартість залежить від розташування об'єкту, від стадії будівництва цього об'єкту, від того, будується він чи не будується, від класу самого будинку або житлового комплексу. І ще для Одеси вже ж актуальні видові характеристики. Все одно нерухомість з видом на море, незважаючи на те, що зараз ці види на море інколи можуть перебиватися зовсім іншими видами, так, не такими приємними, все одно ця нерухомість вона має вищу ціну. Що я ще хотів тут додати окремо, що За моїми спостереженнями, попит на новобудови ще знизився, тобто бажаючих придбати нерухомість в новобудовах, скажімо так, трошечки ще знизилась. Вона просто була невисокою, тобто тут об'єктивно оцінити дуже складно. І забудовники, вони ще більш стали, скажімо так, гнучкими. Тобто зараз легше, в принципі, взагалі з забудовником домовитись про якісь індивідуальні умови розтермінування чи отримати знижку. А забудовники зараз можуть фіксувати курс на рівні 37 доларів за... Ой, 37 гривень за долар. <laughs> Добре, що не... Ну, в принципі, хотілося б, да, 37 доларів за гривню отримувати, але таке навряд чи колись станеться. Но помріяти, в принципі, можна. Так от, тобто є якісь такі умови, які, в принципі, пропонують забудовники, або про них можна домовитись з ними, які будуть цікаві, які будуть дуже цікаві покупцям. Тому, в принципі, в об'єктах, які активно будуються, які знаходяться на завершальних етапах будівництва або близькі до них, можна щось для себе, щось придивитись, так, щось для себе помітити і, можливо, щось придбати. Друзі, щоб не перевантажувати вас інформацією, ми розбили відео на окремі частини. Це була перша частина, в якій ми поговорили про ситуацію з новобудовами. Вже готуємо і найближчим часом викладемо другу частину, в якій поговоримо про актуальну ситуацію на вторинному ринку Одеси. Чи є на ньому попит, про помилки продавців, які заважають їм продати свою квартиру, і про те, як і чому зараз покупці можуть купити квартиру дешевше. Також вийде відео і про інвестування. Чи варто це робити в Одесі, в Україні, які є перспективи та ризики. А ще буде відео з відповідями на ваші питання про одеські ЖК та забудовників. Підпишіться обов'язково на канал, щоб першими побачити наступні відео, і натискайте дзвоник, якщо вже підписані. Так ви отримаєте сповіщення про нові відео. Дякую, що подивились це відео. Обов'язково ставте йому лайк та пишіть свої коментарі і запитання. Побачимось вже дуже скоро в наступному відео.